Дивіться, що можна знайти на подвір'ю. Це якісний генератор. Не дивіться, що він виглядає так, наче щось не вистачає. Він просто ще е, той, який на конденсаторі, наступні йшли на А В Р. Це Honda, друзі. Ну і це дійсно Honda, це не наклеєчка е, китайська, тому що оця обмотка, він получив дуже гарно получив. Він практично новий. Я не розумію, що таке було, що таке сталося. Він ось там, бачите, конденсатор. Тому що це обмотка мідна. Якщо б це китайці клеїли наклейку, то ось тут я прошкрабав, ось ножиком, там мідь. І все так по ньому видно, по, навіть по картері, бачите, хто працює з механіків, бачить. І ось така от у нього його дані. два і чотири кіловати, асинхронний, звісно. Ну, коротше, я подзвонив до старого друга, який Владим, Володимир Бутенко, це в Харкові. Вони виручали нас запчастинами, і це ті люди, які замінювали і до сих пір замінюють, в кого є генератор з комплектний, <clears throat> з гореним електродвигуном, оцим ротором, статором, якорем, то з доплатою в вісім тисяч гривень на даний момент е, бартер на якісний робочий. Старий свій даєте вісім тисяч гривень, і вони дають е, робочий такої ж приблизно кіловату. Да. І міняли, замінювали багато. Він ще мені рами присилав, у мене є багато з цих рам <laughs> в бонус, і масло там дарували. То, то Грант і Сігма, по-моєму, Грант вони туди відправляли також з мідною обмоткою. Зараз я зателефонував до Володимира, скинув йому оці от дані. Він каже, що або заміна з доплатою вісім тисяч, ну, звісно, не Honda буде, мабуть, або перемотка. Відсилайте, каже, нам оцей двигун, ми перемотаємо якісно міддю. Також е, ціна роботи в районі вісім тисяч гривень, плюс пересилка. Ну, і тут вам і інформація плюс-мінус. Це ті люди, які <clears throat> працюють надійно. Ми з ними вже, кажу, ще в блекаут, і зараз приходиться також звертатись. Також звертатись. Можливо, хтось дешевше, хтось дорожче, але я не беру через е, на себе відповідальність комусь робити, не знати, кому давати перемотувати, чи навіть купляти альтернатори ці е, там не, незрозуміло звідки із алюмінієвою обмоткою. Будемо радитись з власником. Всім добра, тримаємось.